Юрза-Мурза і стрілець-молодець. Українська народна казка. Жив собі на світі один дуже влучний стрілець, справжній молодець. Якось пішов він на полювання, іде лісом, дивиться, аж на тополі сидять три орлиці, три сестриці. Стрілець націлився на найстаршу орлицю, а вона йому людським голосом і каже: «Ей, стрільче, гарний молодче, не стріляй в мене, я тобі ще у великій пригоді стану». Стрілець послухав, опустив лук і націлився на середню орлицю. А та йому каже: «Не бий мене, я тобі теж у пригоді стану». І знову стрілець не вистрілив, націлився він на найменшу орлицю, а вона йому відповідає: «Ей, стрільче, гарний молодче, не бий мене, я тобі за дружину стану». Стрілець здивувався, але погодився: «Ну то злазь же». І щойно вона спустилася на землю, як струснулася і перетворилася на таку панну красуню, що ні в казці сказати, ні пером написати, а звали її Юрза-Мурза. Взяв стрілець Юрзу-Мурзу за дружину, і стали вони жити разом в чарівній печері. Жили вони собі жили, час ішов, і у того стрільця-молодця борода виросла довга-довга, аж до пояса. Одного дня він каже до своєї дружини: «Піду я в місто, мене тепер уже ніхто й не впізнає з такою бородою». Пішов він у місто, а тамтешні солдати його впізнали, схопили та й повели до злого жорстокого царя, який правив тим царством. Цар подивився на стрільця і каже: «Якщо ти такий молодець, то йди вбий шестикрилого, шестиголового, шестипазурного змія». Стрілець-молодець прийшов додому та розповів своїй жінці царський наказ. Цар загадав мені вбити того страшного змія, чи вб'ю я, чи ні. А Юрза-Мурза дала йому свій срібний перстень та чарівний рушничок і каже: «Удариш перстнем по скелі, і я одразу замуруюся в печері. Тоді ти голосно погукай змія, а як він прилетить, то ти його цим рушником і вб'єш». Стрілець так і зробив, ударив перснем по скелі, і печера, де була Юрза-Мурза, закрилася. Тоді він як крикне: «Гей, змію, виходь!» Той змій одразу прилетів, пазурами скрегоче, тільки-но роззявив свою величезну пащу, щоб стрільця-молодця проковтнути, а стрілець як махне чарівним рушничком, так усі шість голів змія відразу й відлетіли. Стрілець вирізав усі шість язиків змія і приніс їх царю. Цар, як побачив, дуже здивувався і каже: «Ну, якщо ти такого змія переміг, то йди вбий ще страшнішого, 12-крилого, 12-голового, 12-пазурного змія».
Стрілець молодець прийшов до жінки і знову розповів про царський наказ. Знов цар загадав мені вбити змія, тільки цього разу ще більшого і страшнішого. Чи впораюся я? Звісно, впораєшся, відповіла Юрза-Мурза, тільки знову удар перснем по скелі, щоб я замурувалася. Він так і зробив, ударив, і печера закрилася. Тоді він крикнув: «Ей, змію, виходь!» Той змій прилетів, пазурами скрегоче й каже: «То ти мого брата вбив, а мене не вб'єш, я тебе зараз з'їм». Тільки-но роззявив свою пащу, щоб його проковтнути, а стрілець молодець як махнув рушничком, так усі 12 голів змія відразу відлетіли. Стрілець відрізав усі 12 язиків змія і поніс їх царю. Цар знову здивувався на те та й каже: «Ну, якщо ти таких страшних зміїв побив, то йди туди, не знать куди, візьми таке, не знать яке». Стрілець повернувся до своєї красуні дружини і розповів їй про нове завдання. Цар загадав мені йти туди, не знать куди, та взяти таке, не знать яке. Тоді Юрза-Мурза дала йому чарівний клубочок ниток і каже: «Іди за цим клубочком, куди він тебе поведе». Стрілець взяв клубочок, кинув його на землю, і той покотився, а стрілець пішов за ним. Клубочок прикотився до такого глибокого яру, що було видно лише небо й землю. Коли стрілець придивився, аж там сидить найстарша орлиця сестра. Він хотів її застрелити, але вона стрепенулася, перетворилася на красиву панну і каже: «Здоров був, стрільче молодче, куди це ти зібрався?» Стрілець розповів: «Ну, я тобі допоможу», каже орлиця панна. Та як свисне, і одразу з усіх боків прибігли різні звірі, і вовки, і ведмеді, і лисиці. Панна запитує їх: «Чи не знаєте ви, як іти туди, не знать куди, де взяти таке, не знать яке?» «Ні, не знаємо», відповіли звірі. «То біжіть собі по своїх місцях», сказала панна. А стрільцеві молодцеві каже: «Я покличу свою сестру, може, вона знає». І як крикне: «Орличко, середня сестричко, прилітай до мене». Та орличка одразу прилетіла, стрепенулася і стала такою панною, що була навіть красивіша за старшу сестру. «Ну, я тобі допоможу», каже ця орличка стрільцеві. Та як свисне, і одразу звідусіль позлазилися різні гади, і жаби, і миші, і щурі, і змії, і ящерки. Панна запитує їх: «Чи не знаєте ви, як іти туди не знать куди, та взяти таке не знать яке?» «Не знаємо», відповідають вони, може, стара жаба знає, але її ще немає.
Через деякий час бачать, та стара жаба шкультигає. Панна питає її. Ні, не знаю, каже жаба, моя сестра, жаба-скакуночка, знає. А де ж вона, питає панна Орличка. У синьому морі під білим каменем піну їсть. Скажи їй, щоб зараз тут була. Ось трохи згодом аж та жаба-скакуночка прибігає, а сама величезна, як хата, а хвіст такий довгий, як найвища сосна. Панна Орличка й каже їй: заведи цього стрільця туди, не знать куди, щоб він узяв таке, не знать яке. Тоді жаба-скакуночка каже стрільцеві молодцеві: сідай мені на спину, та я тебе відвезу. А та жаба-скакуночка як ступне, так ціла миля пройде, як плигне, так дві. Отак біжить вона, біжить, а потім каже стрільцеві: ану, подивись, чи не видно там чогось? Стрілець подивився, бачу якусь хатинку на курячій ніжці, що крутиться. Ну то злазь, каже жаба-скакуночка, йди в ту хатинку, там і візьмеш таке не знать яке. Він зліз і пішов у ту хатинку. Дивиться, нічого особливого, тільки посеред хати лежить пташине пір'я. Сховався стрілець у піч та сидить, чекає, коли трохи згодом прилітає страшний змій з 18 головами. Щось тут не те, каже змій, пахне людською кров'ю. Аж тут те пташине пір'я, що там лежало, перетворилося на таку гарну панну, що й у світі немає кращої. І була то Юрза-Мурза. Вона й каже до змія: то ти, змій, по світу налітався, людської крові нанюхався. Можливо, й так, каже змій. Юрзо-Мурзо, звертається він до панни, щоб було мені і їсти, і пити. І Юрза-Мурза зробила так, що одразу перед змієм з'явилися найрізноманітніші страви та напої. Змій сів та й їсть, а Юрза-Мурза йому прислуговує. Пообідавши, змій полетів. Тут Юрза-Мурза кинулася до свого чоловіка, виліз стрілець молодець з печі та подякував дружині, що врятувала його від змія. Юрзо-Мурзо, а зроби-но так, щоб було їсти й пити для нас. Юрза-Мурза зробила так, що чого тільки душа забажає, все з'явилося на столі. Пообідали вони. Тоді стрілець молодець каже: зроби так, щоб для нас була карета, та поїдемо. Юрза-Мурза зробила так, що перед ними з'явилася розкішна карета. Сіли вони та поїхали. Приїжджають до моря. Юрза-Мурза зробила чарівний човен, вони попливли. Тим часом 18-головий змій, як побачив, що Юрзи-Мурзи немає, то кинувся за ними в погоню. Догнав їх, тільки-но роззявив пащу, щоб їх проковтнути, а стрілець молодець як махнув рушничком, так усі 18 голів змія відразу відлетіли. А стрілець з Юрзою-Мурзою попливли далі.
Перепливли вони море і заїхали до якогось діда на ніч. А у того діда був особливий капшук-торбинка, що як його розв'яжеш, то які схочеш коні з нього вискочать. Дід той і каже стрільцеві молодцеві: «Віддай мені Юрзу-Мурзу, а я тобі віддам цей чарівний капшук». Стрілець молодець не хотів, але Юрза-Мурза тихенько шепче йому: «Бери, я від діда втечу до тебе, то в тебе і я буду, і капшук». Стрілець молодець помінявся з дідом та й поїхав собі з тим капшуком. Та тільки-но стрілець виїхав у поле, як вже Юрза-Мурза втекла від діда та з'явилася поряд зі стрільцем. Пересіли вони на найкращих коней, які вистрибнули з чарівного капшука, та поскакали разом до царя, бо стрілець молодець хотів поквитатися з тим царем. Аж там Юрза-Мурза зробила так, що злий цар та його слуги полякалися та повтікали. А стрілець молодець та Юрза-Мурза стали жити щасливо та правити тим царством в добрі та справедливості.